Доброго часу моїм глядачам. Хочу вам показати отакий дуже старинний бронзовий годинник. Дивіться, він не чищений, він отак як десь простояв дуже багато років, отак він мені попав в руки. Годинник важкий, більше 10 кг, може більше 12, 13, я ще не важив. А чи дивіться, чим він цікавий? Що той годинник є розборний. Подивіться, це є римська тематика. Ангелок з коп'єм знімається з руки, потім знімається рука. Це все спеціально так зроблено. Потім знімається оця частина воїна. Бачите, яка робота? Годинник такий досить, досить старий. Я так думаю, що 1800 роки. Дивіться, знімається гребінь. Все спеціально для того продумано. Бачите, отут таке. Так, значить, дивіться. Отут є тріщина в бронзі, в нозі. І тут я так поняв, що він теж, цей воїн знімається, але оця нога, вона закріплена. Бачите, отут є тріщина. Тут це також все знімається. Взяв ключик, ну то мій такий власний ключик. Значить, годинник, пружина накрутилась до кінця. Тут пружина боя зривається. Ну тут з механізмом треба попрацювати. Бачите, він дуже-дуже старий годинник, я навіть не знаю, ну 1800, я думаю, не раніше.